Є взагалі план у в цих всіх наших зовнішніх партнерів добить Україну, от добить її систему, структуру і оцю о- о- опорність людей, да? От, типу, треба добить.
Ну, не добить, а запугать.
Запугать, да?
Угу.
Ага, окей. І вдасться їм це зробити? Тобто, коли запугана люд там
Ну, вони, вони вже це зробили, ми вже запугані.
А, вже запугані, да?
Нам здається, що ми акліматизувалися е, в цьому всьому, але ні, воно йде такими хвилями.
Мгм. Дивися, це буде стосуватися, що нами тіньово управляла Росія чи тіньово управляло Захід?
Не те, не інше. Нами управляють як і, і Росією, як і Заходом.
Мгм.
Ви розумієте, що <clears throat> ви думаєте, що вершина управління — це м, т- ну, там, форма правління, да, яка є в країні, але це ж не так.
Так.
Ми ж тут розбираємо не тільки е, фізичне і матеріальне, а й ще і езотеричне. І якщо ми подивимось на управління, е, окрім матеріального, то ми побачимо, що є структури, які м, грають е, іншими великими структурами. І цей процес дуже гармонійний в своїй складовій. Тому і відповідь постійно на таро говорить про те, що хтось нами керує, або хтось керує е, там, тим же Ватиканом, або хтось керує е, С Ш А, тому що це так і є.
Ну, типа якісь ілюмінати?
Над ними теж є верх.
Типа як типа як ілюмінати?
А? Ну, я б не сказала, що ілюмінати, хоча ми і не знаємо на- ну, там, на сто відсотків це ілюмінати чи не ілюмінати, е, але те, що є е, ще керівництво вище, однозначно.
Мгм. Ось пише Оксана Килимник: "Та нахер нам такой президент, який продався Заходу". Оксан, ну ви така смішна.
А з чого ви, е, ну дивіться, ви робите такі висновки завжди, а, основуючись на якихось таких огризках інформації, яку вам дали.
Мгм.
От ми вам дали огризку інформації, що ми посварилися в ефірі, і ви цілий тиждень думали, що це так і є. Розумієте? Т- Чому ви думаєте, що хтось комусь продався? Тому що вам показали певну складову?
Ну і просто, чесно кажучи, з іншого боку
Ну, я думаю, що... А, і, і добре, ну добре. Ем, процитую, так нахрен нам такий президент. Окей, на кого ви зміните зараз? На кого? Ну, є? Є у вас варіанти?
Ну, як <unintelligible> у нас же в Україні так: хто за Порошенка, той Порошенко самый лучший, хто Зеленський, Зеленський самый лучший. І так всегда. Вони думають, що вони поміняють, ну.